У скрутні економічні часи кожен намагається знайти свій вихід з кризи. Так, американські підприємці, притиснуті конкуренцією мегагосподарств та дешевого імпорту, знайшли спосіб заробляти гроші, відкривши свої двері для бажаючих познайомитися із щоденною працею селянина. Фермери дозволяють покупцям власноруч збирати овочі та фрукти, за якими вони приїхали. Так восени популярністю користуються гарбузи. Продовжує Андрій Годованець.
У цей чудовий осінній день родина Клайберів вибралася на господарство Brookfield Pumpkins. Ферма всього в годині їзди від Вашингтона і має великий вибір гарбузів. Лів Клайбер знає, що вона зробить зі своєю покупкою.
Я виріжу в ньому жахаюче обличчя.
Клайбери витратили на гарбузи більше 70 доларів, інші також не поскупилися. Одним словом, день видався вдалим для Мері Джейн Руб, сім'я якої володіє господарством, що колись служило молочною фермою.
This is where we would milk 300 cows twice a day, and because we are out of the dairy business, it's basically used for storage.
У цьому приміщенні ми б двічі на день доїли 300 корів, але зараз воно служить нам складом.
Сьогодні господарство займається не виробництвом молока, а розведенням корів. Причина – занепад молочної промисловості. У США за останні 10 років закрилася кожна третя молочна ферма. Родина Руб також вирішила зайнятися вирощенням кукурудзи і сої. Утім, цей рік був невдалим.
We had a tremendous drought this year.
Була жахлива посуха, і наші посіви кукурудзи й сої дали дуже мало врожаю.
Our corn yields and soybean yields are down substantially.
А от гарбузи ростуть навіть в спекотну суху погоду. І, що більш важливо, люди зі захопленням збирають їх власноруч.
The dry weather will affect the crop yields, but it will not affect the people coming to the farm.
Суха погода може завдати збитків врожаю, але вона не завадить людям приїхати на ферму.
Келлі Боулс керує програмами розвитку сільського господарства в одному з районів Вірджинії. За її словами, у нинішній економіці чимало фермерів розуміють, що саме відвідувачі можуть допомогти їм втриматися у бізнесі.
So it's a way to actually supplement their farming income.
Це гарний спосіб поповнити свої доходи.
Вона каже, що деякі ферми біля Вашингтона непогано заробляють на тому, що родини на вихідні люблять проводити час за містом.
If our wineries are seeing over 400 people on a single day, and our farms are seeing 3,000 people on a weekend, that's got to be translating into financial benefit for them.
Якщо наші винарні у день відвідує близько 400 осіб, а на ферми протягом вихідних приходить близько 3000, то це непоганий прибуток для їх власників.
Поки не зрозуміло, наскільки великими є ці прибутки. У Міністерстві сільського господарства США говорять, що за останніми даними оборот від туризму становить 600 мільйонів доларів на рік. Це приблизно утричі більше у порівнянні з 2002 роком. Американці, які дедалі більше переймаються своїм здоров'ям, починають більше цікавитися, що вони їдять і як ці продукти вирощуються.
The kids are going out into the fields and they're picking pumpkins and they're picking apples.
Адже діти йдуть на поле, збирають гарбузи, яблука.
I think it inherently serves as an educational tool to the next generation about where our food does come from.
Нашому наступному поколінню корисно знати, звідки походить наша їжа.
Тож відвідувачі збагачують не лише ферми, але й себе.
We have families that have come back 15 years in a row, and to us that says something, that we're meeting a special need for them, and they're filling a special need from us.
У нас є такі родини, які приїжджають сюди вже 15 років поспіль, і це щось таке означає. Ми задовольняємо їх потреби, а вони наші.
Під завершення дня відвідувачі насолоджуються заходом сонця, а родина Руб повертається до роботи на господарстві. Андрій Годованець, Голос Америки.